Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про біржу WOO X, зробимо детальний огляд. Нічого подібного я не знайшов на просторах Ютубу, тому буде цікаво розібратися у функціоналі. Якщо вам цікава тема заробітку, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікуються найкращі грошові роздачі та практично усі активності зі сфери криптовалюти. Ваша активність – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Переходимо безпосередньо на сторінку біржі, і перше, що кидається в очі, це, звичайно, інтерфейс. Тут він доволі стильний та сучасний, мені подобається, як підібрані кольори, загалом очам приємно працювати. Ми можемо розглянути усю детальну інформацію, але не хочу затягувати це відео, тому перейдемо до головного. І основною перевагою WOO X є наявність як централізованої, так і децентралізованої біржі. Неодноразово говорю про питання безпеки, і знову ж таки тут ми маємо вибір, де торгувати, де зберігати активи, і це доволі зручно. Тобто ми лише клацаємо DEX і бачимо, що по факту у Woo є дві децентралізовані біржі, що доволі круто. Обираємо WOOFi і переходимо на інтерфейс, який знайомий нам по дексам, по типу PancakeSwap, SushiSwap і так далі. Тобто тут ми можемо торгувати, вже безпосередньо приєднавши наш гаманець. Як бачимо, ось я приконектив свій. Доволі круто, доволі зрозуміло і знову ж таки безпечно. Тому кому цікаво або кому більш звично працювати саме з дексами, WOO X надає таку можливість. Повертаємось на головну сторінку. Декси – це, звичайно, про безпеку, але там доволі обмежений функціонал. Розпочинаємо знайомство з біржею, натискаємо Get Started, і тут доволі ексклюзивна можливість. Ми можемо зайти через Google або Apple аккаунт, не реєструючись на біржі, тобто не потрібно вводити email і пароль, що доволі зручно і зекономить ваш час. Після того, як ми увійшли на біржу, використавши зручний для нас спосіб, перед нами відкривається ось така сторінка, на якій багато графіків. Скажу одразу, це доволі зручно і нагадує якусь програму для трейдингу. А що неймовірно круто, це те, що ми можемо усе тут персоналізувати. Тобто ми можемо обрати цікаві для нас криптовалюти і вивести їхні графіки ось сюди на головну сторінку. Ось так це виглядає, тобто ми можемо хоч десять-двадцять криптовалют виводити і все налаштовувати під себе. Щось забирати, щось додавати, ну якось отак це виглядає. Допустимо, ми закрили, це нам не цікаво, ми хочемо відкрити якесь інше вікно.
Ну що ж, як на мене, такого функціоналу немає ніде, і цим варто користуватись. Завершуючи тему реєстрації, заходимо в наш аккаунт і давайте зупинимось на верифікації. WOO X є ліцензованою біржею, яка співпрацює з Мінцифри та інтегрована з сервісом Дія. Тобто нам не потрібно робити якісь фото свого паспорту, просто в один клік натискаємо «Верифікуватись за допомогою Дії» і буквально за дві хвилини у нас пройдена верифікація. У мене, як бачите, вже перший рівень, отут у вас буде писати «Пройти верифікацію». І ви можете обрати як старий метод, так і метод за допомогою Дії, який збереже ваш час. Що і казати, якщо біржа на рівні з WhiteBIT та Binance співпрацює з Мінцифри, це вже вказує на рівень довіри. Переходимо у вкладку зі стейкінгом і бачимо, що WOO X надає нам можливість зменшити свої торгові комісії. Якщо розглядати це явище на довгу дистанцію, ми прекрасно розуміємо, що кожен активний трейдер витрачає на комісію десятки, а то й сотні доларів. Так от, за допомогою стейкінгу нативного токена WOO ми можемо мінімізувати наші комісії впритул до нуля. Бачимо, що тут нам показана кількість WOO, яку потрібно стейкати, і відповідно які бенефіти ми отримаємо. В принципі, все доволі цікаво, можна ознайомитись взагалі, якщо ми зупиняємось на темі токена WOO, я б хотів сказати, що це доволі перспективна монета, і ось чому. Насамперед, це партнерство з Binance. Ми бачимо, що на офіційній сторінці Binance на YouTube-каналі виходило відео про проект WOO, де детально розповідалось, який це функціонал, в чому полягає ідея і так далі. Також ми можемо відкрити CryptoRank і бачимо, що Binance Labs – це основний інвестор проекту WOO. Тобто можемо собі зрозуміти, що Binance не фінансує якісь скам-проекти, вони доволі ретельно обирають, куди фінансувати. Окрім Binance, тут також багато топових бірж та фондів. Ми можемо зробити собі висновок, що монета WOO є доволі надійною. Невеличка ремарка до теми ліквідності. Біржа WOO X співпрацює з офіційними маркетмейкерами, тому тут завжди актуальні ціни на активи та достатньо ліквідності у будь-якій з торгових пар. Підсумовуючи усе вище сказане, можу з впевненістю сказати, що WOO X доволі цікава біржа з сучасним дизайном. Знову ж таки, тут питання смаку, можливо, вам зручно працювати з вашою біржею, можливо, ви працюєте одразу на декількох. Як мінімум, я хотів зробити огляд чогось нового.
WOO X є доволі популярною біржею у Європі, і зараз вони хочуть розвивати своє ком'юніті в Україні. І, зокрема, для цього вони проводять промо, таке, як було для нашого каналу. Воно ще досі актуальне, давайте перейдемо в телеграм-канал. Так от, і для цього відео вони виділили ще десять додаткових місць. Що потрібно зробити? Зареєструватися на біржі за посиланням від каналу ДохідUA, і далі ви можете обрати, що вам зручно. Приз – це п'ятдесят токенів WOO, що складає одинадцять доларів. Усім рекомендую просто застейкати тих самих п'ятдесят WOO, що складає одинадцять доларів, і за це ви по факту отримуєте бонусом ще одинадцять. Доволі прості умови, якщо ж ви не хочете нічого стейкати, можете просто зробити обсяг торгів на суму п'ятсот доларів, це також зробити неважко. Обсяг торгів вираховується за допомогою алгоритму купив плюс продав. Тобто купили на сто, продали на сто, це вже двісті. Таким чином ви зможете отримати приємний бонус та зробити собі аккаунт на топовій біржі. Що ж, на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, інформація була цікавою та корисною. Я ж дякую кожному за перегляд і прощаюся з вами лише до наступних відео.